7 січня 1935 року міністр закордонних справ Франції П'єр Лаваль, приїхавши в Рим, підписав із Муссоліні декларацію про франко-італійську співпрацю. Вона була засекречена, до речі, в основному її зміст був засекречений, але потім оприлюднений пізніше, і виявилося, що Франція передала Італії 20% акцій на ту саму залізницю, єдину в Ефіопії, що вела до порту Джибуті. Передала Італії 800 квадратних кілометрів на кордоні між своєю колонією Джибуті і італійською Еритреєю навпроти Бабель-Мандебської протоки. І ще один невеличкий прилеглий острів Думейра, це там менше 2 квадратних кілометрів. Передала Італії 114 тисяч квадратних кілометрів спірної території між Чадом та Лівією. Це так звана смуга Аузу, ось вона на мапі цій. Це потім буде конфліктна зона, відповідно, між Чадом і Лівією, а тоді Лівія була колонією Італії, Чад був колонією Франції. Франція просто передає цю зону 114 тисяч кілометрів. Щоправда, там пустеля, там практично ніхто не жив. Але бачимо, що французи пішли на серйозні поступки італійцям. Навіщо? Для чого? Оце вже був яскравий приклад політики умиротворення агресора, по суті. Бо французи намагалися спрямувати італійську агресію саме в Африку проти Ефіопії, для того, аби Італія не намагалася щось десь вичавити Францію з її позиції. В обмін на це французи отримали примарну надію, що Італія не перейде на бік нацистської Німеччини, яку вже в Парижі почали боятися, і Італія, мовляв, не буде заперечувати проти суверенітету Австрії. Тому що в Парижі теж розуміли, Австрія – ключове питання Європи в даний момент. Якщо Австрія буде захоплена німцями, Німеччина дуже-дуже сильно посилиться. Відповідно, французи намагалися цими поступками перетягнути Італію на свій бік, щоб Італія тиснула на Німеччину, не дозволяючи їй це зробити. Лаваль повідомив Муссоліні, що Франція в Ефіопії економічно не зацікавлена, а пізніше, під час Другої світової, коли Лаваль очолить колабораціоністський уряд Віші, буде прем'єр-міністром в цьому уряді при маршалі Петені, то він казатиме, що просто подарував Ефіопію Муссоліні. Доля Лаваля добре відома. В 1945 році його заарештують, судитимуть французьким судом. Ось такі яскраві емоції у нього на цьому процесі. І врешті-решт його розстріляли за державну зраду, за співпрацю з німцями.